Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko, і ми продовжуємо працювати над проєктом «Калькулятор площі фігур». Ми переходимо до наступного проєктного етапу. У цьому етапі ми будемо створювати інструкції, алгоритми для кожного із спрайтів. Пам'ятаємо, що при запуску проєкту, коли у нас прапорець зелений натиснутий, то е, повинні ми бачити, повинен е, користувач бачити лише оці кнопки і оцю кнопку, яка дозволить розпочати е, виконання, власне кажучи, програми нашої. Всі інші об'єкти мають бути прихованими. Нагадую, що приховати ми можемо на етапі проєктування. Наприклад, якщо ми виділимо е, виконавця і перемкнемо видимість, то виконавець залишиться у списку виконавців, але він не буде видимий безпосередньо у, на, на нашій сцені. І так само ми можемо приховати і інші об'єкти, але вони час від часу будуть з'являтися, тобто ми їх стан будемо змінювати під час роботи нашого проєкту, і тому треба знати, як це можна зробити, тобто як приховати спрайти, якщо людина натисне на зелений прапорець. Для цього ми виділимо потрібний спрайт, ну, наприклад, квадрат. І у розділі «Події» виберемо вказівку, коли зелений прапорець натиснуто. У розділі «Вигляд» знайдемо вказівку «Сховати». Сховати. От, і ця вказівка буде діяти для кожного із тих спрайтів, про які ми вели мову. Тобто і для квадрата, і для прямокутника, і для інших об'єктів. Як це е, зробити? Ми можемо скопіювати цю вказівку, просто перетягнувши на прямокутник, на квадрат з написом, на е, прямокутник з написом, на текст один, другий, третій, четвертий і п'ятий. Давайте перевіримо, як це працює. Давайте ми, наприклад, виконавця зробимо видимим, там текст, який зробимо видимим, і натиснемо на зелений прапорець. І тепер ми бачимо, що які б об'єкти не були видимі, на початку виконання нашого проєкту всі вони зникнуть, крім тих, які нам потрібні.
За умовою, кнопка «Розпочати» повинна постійно змінювати свій колір, аж поки ми на неї не натиснемо. Потім вона сховається. Давайте ми запрограмуємо це. Виділимо внизу спрайт кнопка. До речі, давайте ми його так і назвемо старт. От цей спрайт. І знову ж таки скористаємося подіями. Коли зелений прапорець натиснуто, завжди, завжди, якщо був прихований, нам потрібно показати. А потім завжди будемо змінювати колір. Це у нас змінити ефект колір, ну нехай на десять. От. І щоб не дуже швидко цей колір змінювався, ми будемо чекати пів секундочки. Чекання знаємо, знайдемо у керуванні. Пів секундочки записують як нуль цілих п'ять десятих. Спробуємо. І от бачимо, що кнопка змінює свій колір. Правда, поки ми, ми клацаємо на кнопку, нічого не відбувається. Зупинимо виконання проєкту і запрограмуємо реакцію на клацання. А коли ми клацнемо по кнопці, по-перше, треба кнопку цю приховати, а по-друге, треба сповістити інших виконавців про те, що програма має почати роботу. Тобто про те, що відбулася подія, подія клацання. У розділі події знайдемо вказівку, коли спрайт натиснуто. І, по-перше, приховаємо наш спрайт, а по-друге, здійснимо оповіщення. Це у нас, здається, у подіях. Так, оповістити. І повідомлення у нас має бути нове. Назвемо його «Початок гри». Пробуємо. Натиснули на зелений прапорець, клацнули, кнопочка зникла. Ну і, власне кажучи, поки що нічого, тому що на те оповіщення про подію, яка відбулася, ми ще не запрограмували дій. А насправді Нам потрібно, щоб крім кнопки на формі ще було повідомлення про те, що це за програма. І коли ми на кнопку натискаємо, щоб це повідомлення також зникало. Пробуємо. Натиснемо на зелений прапорець і тут же зупинимо виконання нашого проєкту для того, щоб побачити, де буде розміщена кнопка. Зробимо напис із заголовком видимим і розмістимо його там, де потрібно. Зверніть увагу, що і для цього е, спрайту ми також е, робили вказівку, що треба сховати. Ну, насправді, коли натиснутий зелений прапорець, його навпаки треба показати. А от сховати його потрібно тоді, коли він отримує оповіщення про початок гри. Коли я отримую початок гри, тоді це повідомлення треба сховати. Перевіряємо. Працює. Наступний крок: нам потрібно показати спрайти вибору фігур. Ну і повідомлення вивести про те, що ми маємо пропозицію обрати фігури. І це також відбудеться тоді, коли буде отримано оповіщення про початок гри. Щоб вдало розмістити ці спрайти, нам потрібно запустити проект, натиснути на кнопку «Розпочати» для того, щоб очистити екран. Зупинимо виконання проекту, виділимо ті повідомлення, які потрібно, ті спрайти, які потрібно розмістити у випадку отримання повідомлення. Ну от, оцей спрайт. Потім оцей спрайт. Потім оцей спрайт. Ну і нарешті нашого виконавця. От приблизно так. Коли ми їх розмістили в потрібних місцях, ми для них можемо також описати цю вказівку. Отже, для квадрата, коли я отримаю початок гри, показати. І так само для прямокутника, І так само для основного виконавця. Перевіримо, натиснемо на зелений прапорець. Все зникло, з'явилося стартове вікно. Натискаю кнопку «Розпочати». Вітання зникло. Пропозиція щодо вибору фігури, але самого тексту ми не бачимо, так? Тому, тому пропозицію також треба показати. Перевіримо. Натискаємо на зелений прапорець, на кнопку. Все як годиться. Зупиняємо. Продовжимо програмувати головного героя. Крім того, що він повинен з'явитися, він ще повинен е- ввести пропозицію натискання на фігуру. Це у нас вказівка «Говорити». І додамо ми цю вказівку. Так, говорити. Після вказівки «Показати». Введемо текст. І задамо, скільки секунд має проговорювати наш виконавець. Ну, скажімо, десять. Перевіримо роботу. Натиснемо на зелений прапорець, кнопка «Розпочати». І бачимо повідомлення, просто натисне на фігуру, але повідомляє зовсім не той виконавець. Зупиняємо виконання. Оцей блок перемістимо на виконавця оцього. От. От так. А у виконавця квадрат цю вказівку приберемо. Знову перевіряємо. От тепер ми бачимо, що дійсно це так. Запрограмуємо вибір квадрата. Зрозуміло, що коли ми натиснемо на квадраті, то треба оповістити, який об'єкт вибрано, а всі інші об'єкти сховати. Виділимо об'єкт квадрат один. У подіях виберемо подію, коли спрайт натиснуто. От, і додамо туди вказівки. Спочатку створимо оповіщення.
І із групи вигляд виберемо вказівку сховати. Звичайно, що три об'єкти, обери фігуру, квадрат і прямокутник, повинні при цьому зникнути. Квадрат ми вже сховали. Тепер нам потрібно сховати прямокутник, але сховати його потрібно у тому випадку, коли він отримує відповідне оповіщення. Отже, коли він отримує обрано квадрат, тоді його треба сховати. Ну і так само, власне кажучи, пропозицію, оцей текст синій також треба сховати, коли обрано квадрат. Перевіримо. Чудово. Але коли обрано квадрат, нам потрібно показати об'єкт квадрат два, там де квадрат з написом. Тому, коли отримую обрано квадрат, нам цей об'єкт треба показати. Перевіримо. Ми бачимо, що об'єкт показано, нам потрібно лише його розташувати там, де потрібно. Давайте ще раз запустимо. Бачимо, що все гаразд. Але це ще не все. Коли ми обираємо квадрат, головний виконавець повинен запропонувати ввести сторону квадрата і провести певні обчислення. Давайте ми запрограмуємо це. Виберемо головного виконавця. І знову ж таки, коли він отримує сповіщення про вибір квадрата, він повинен задати запитання. Це у групі вибір, у групі вигляд, вибачте. А ні, у датчиках. Перепрошую, у датчиках. Ось запитання. А потім провести обчислення. Для обчислень ми можемо використовувати оператори, але повідомити обчислення можна за допомогою говорити.
Вибираємо оператор і об'єднуємо два тексти. Перший текст площа квадрата, а другий текст буде результат множення. Ось у нас є оператор множення. І множити ми будемо відповідь на відповідь. Перевіримо. Окей. Там у нас якось е, затримка із е, повідомленням, да? От ми бачимо, що два спрайти з квадрата, квадрат з написом і просто квадрат, вони е, показуються. Очевидно, десь ми помилилися, коли програмували сам квадрат. І дійсно це так. Ми вибрали оповістити і чекати. А треба було просто оповістити. Давайте виправимо. І спробуємо запустити проект ще раз. От тепер все гаразд. І проект працює. Аналогічно треба виконати налаштування і програмування подій і реакції на подій, коли обирається прямокутник. Єдина відмінність – це процедура обчислення площі квадрата. Звичайно, що вона буде відрізнятися від, вибачте, площа квадрата відрізняти, відрізняється від площі прямокутника. Тобто процедура обчислення площі прямокутника буде виглядати трошки по-іншому. Розглянемо її. Отже, коли ми класнемо по прямокутнику, то треба згенерувати повідомлення «Обрано прямокутник». Коли це повідомлення отримує е, прямокутник з написом, він з'являється. А коли це повідомлення отримує головний виконавець, от як в даному випадку, так, у мене вибраний саме головний виконавець, так, тоді він повинен задати два запитання. Відповіді на ці запитання нам потрібно десь зберегти, а тому нам потрібні змінні. Створюємо нову змінну. І ще одну.
Зверніть увагу, що ці зміни у нас показані на сцені. Це не дуже гарна ідея. Тому ми приберемо прапорці ось отут, щоб їх не було. Тобто змінні будуть лише в пам'яті. Крім того, нам потрібно використати датчики для того, щоб задати запитання. Отже, ми запитали введи ширину прямокутника, і відповідь ми повинні запам'ятати як ширина. Для цього ми знову повернемося у розділ змінних і виберемо надати ширині значення відповіді. Відповідь візьмемо у датчиках. Те ж саме ми можемо використати як для введення висоти. От. І коли ми знаємо ширину і висоту, ми можемо обчислити результат. Результат ми будемо зберігати у моїй змінній, яка вже була. І обчислимо цей результат за допомогою оператора добутку. А потім цей результат повідомимо за допомогою вказівки «Говорити». І знову ж таки оператор об'єднання двох текстів. Перевіримо. Так, знову у нас квадрат чомусь не сховався. Е, так, зупинимо. Коли оцей квадрат отримує повідомлення, що обрано прямокутник, його також треба сховати.
Коли обрано прямокутник, його також потрібно сховати. Перевіряємо. Окей. Обери фігуру також треба сховати. О, працює. Ну і обчислення також відбувається правильно. Отже, етап обчислень ми запрограмували. Ми збережемо наш проєкт, змінивши одиничку на двічку у назві нашого проєкту. Файл, вивантажити на ваш комп'ютер. І знову ж таки, нехай це буде в завантаженнях. Збережемо. Як запропонувати повторне використання програми, розглянемо в наступному відео.